Якщо тривога у нас живе десь в області грудної клітини або живота, тоді може допомогти дихання. Найголовніший принцип дихання – це те, що потрібно довше видихати. Запам'ятовуємо. Уявна квіточка у нас буде. От ми беремо, подожди, у мене є квіточка зараз. Ось ця квіточка така красива, да. От для чого нам вона? Це для техніки. Ми, типу, вдихаємо, наче вдихаємо запах квіточки, а видихаємо, наче свічечку задуваємо. І таким чином ми робимо там 5-10 разів бажано, і нам це може допомогти трошечки заспокоїтись саме за рахунок довших видихів. Є ще різні техніки дихання, ви можете там погуглити, пошукати дихання по квадрату і так далі. Я б хотіла зараз ще одну техніку, яка недооцінена, от явно недооцінена, це дихання животом. Коли, скажімо, у вас якраз таки десь тут відчувається тривога, іноді навіть хочеться в туалет і так далі, дуже сильно, от без різких на то причин, уже 10 разів ходили в туалет, а знову хочеться. Тоді можна подихати животом, коли ви на вдиху надуваєте живіт. Так, це нагадує йогу для вагітних, але неважливо. Це працює, якщо це пробувати саме в той момент, коли у вас тривога десь тут. І важливо розуміти, що ці методи допомагають тривогу знизити, а не прибрати повністю. Бо повністю ми її навряд чи приберемо, особливо в момент, коли нас чекає якась невідомість і щось таке.